Захотілося щось смачненько на вечерю. Взяла пів кілограма картоплі, поріжу її так, почистила і так поріжу, щоб швидше зварити. Тут в мене пів кілограма. Сюди вкину цибульку для аромату, додам листочок лавровий, чайну ложечку солі, водички влию і поставлю на газ, щоб зварилося. Поки картопелька кипить, я на олії підсмажу цибулю. Трошки олії, небагато. До смаженої цибулі я додам кислу капусточку з морквою і солодким перчиком. У мене така капуста. І підсмажу її до готовності. Зварилася до готовності картопля. Я її відсіжу легенько. Нам не потрібна зараз ця водичка. Все. І потовчу її. Вона должна бути така густенька. Сюди не додаю ніякого масла, нічого, і треба, щоб вона простигла. Картоплю підсолила за смаком, бо вона трохи була недосоляна. І зараз сюди в миску, щоб вона скоріше вистигла. Картопля вже простигла, вже така тепленька. Я сюди додам яйце одне. До картоплі я додам дві ложки крохмалу. Картопляний крохмал у мене. І ложку муки. І все, я зроблю тісто. Все гарненько вимішаю. Дощечку посипаю мукою.
Руку в муку і буду <clears throat> брати таку величеньку таку ложку. Ой, не туди поклала. І отак зроблю шарик такий величенький. І знов так величенький шарик. <clears throat> Ось такі кульки пороблю. І буду потім з капусточкою робити. Отакі в мене будуть на вечерю <clears throat> лежні з капустою. Отак на руці розплескую і сюди покладу <clears throat> підсмажену, протушену кислу капусточку. І так як вареник заліплю до кубки, як пірожок буде. Сковорідка вже гріється, налила олії. Ось такий буде смачний, смачна вечеря, верніше, а не смачний. Ось так. Все. <clears throat> Так далі буду продовжувати. Ось так і до купочки склеїти. Пальчики трошки в муку, щоб не приставало. Ось так. Ось так смажаться мої лежні. Ось такі гарні получаються лежні, смажаться з одної сторони, з другої сторони. Підсмажилися вже. Я їх винімаю на тарілочку, застелену паперовим рушничком.
Ось так. І далі смажу. Ось і пожарила <clears throat> лежні. З цієї порції виходить вісім штук великих таких гарних лежнів. Так що всім смачного, мені теж. Бувайте здорові. До зустрічі!